Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Як стало відомо, найближчим часом народний депутат України Артем Дмитрук отримає підозру за побиття воїна Зе Ес У. Сам інцидент стався п'ятого жовтня. Тоді народні депутати України Артем Дмитрук та Олександр Куницький побили хлопця, який виявився захисником України. Хлопець-штурмовик, який воює на найгарячіших точках. В мережі було опубліковано фото постраждалого з фронту та кадри бою з окупантами, у якому він брав участь. Але схоже, що депутат зовсім не хвилюється цією ситуацією, а навпаки вирішив розслабитись. Зокрема, на його інстаграм-сторінці з'явилась розповідь, де нардеп відпочиває на пляжі, купається та продовжує жити так, наче зараз нічого не відбувається. І схоже, що нардепи останнім часом настільки розслабились, що навіть і не бачать нічого серйозного в побитті ЗСУшника. Як можна бути настільки зарозумілими? Це ж просто не вкладається в голові. Поки в нашій країні триває війна, вони дозволяють собі розпускати руки та ще й на тих людей, які нас захищають. Ця ситуація обов'язково має стати ще однією підставою для підозри та арешту нардепа. Тут варто підкреслити і той факт, що стосовно слуг народу Куницького та Дмитрука відкрито кримінальні провадження за хуліганство та заподіяння тілесних ушкоджень. За фактом інциденту, що стався між народними депутатами і громадянином п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року в центрі міста Києва, генеральний прокурор зареєстрував кримінальне провадження, розповіли у прес-службі Офісу генпрокурора. В Офісі генпрокурора уточнили, що правова кваліфікація – умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження, а також хуліганство, тобто грубе порушення громадянського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалося особливою зухвалістю або винятковим цинізмом, вчинені групою осіб. Кримінальні провадження об'єднано, а досудове розслідування доручено Головному слідчому управлінню Держбюро розслідувань, додали у відомстві. Цікавий факт із самого побиття. Одразу після сутички нардепи стали звинувачувати постраждалого в причетності до шахрайської діяльності. Сам чоловік стверджує, що нардепи вимагали в нього гроші. Поки достеменно невідомо, хто говорить правду, але слідчі вже над цим працюють. Як відомо, тоді мережею розповсюдилося відео, на якому чоловік із добре помітними слідами побиття на обличчі стверджує, що на нього напали нардепи Дмитрук та Куницький. Я стояв на вулиці, вони почали мене знімати і штовхати, провокувати. Говорили всяку бредоту, що я там десь працюю. Я вихопив телефон у нардепа, який вів зйомку, але йому одразу віддав. Вони мене почали бити удвох, один мене повалив, а Дмитрук почав мене бити. Вони сказали, що я якийсь шахрай і ще щось, розповів постраждалий чоловік. За словами лікарів, що були присутні під час запису цього відео, чоловіка мали доправити до лікарні для консультації. Пізніше в мережі також оприлюднили відео самої бійки. На ньому видно, як двоє чоловіків, схожих на нардепів Дмитрука та Куницького, підходять до чоловіка, що стояв осторонь у дворі офісної будівлі. Між ними виникає суперечка і штовханина, під час якої чоловіки обмінюються ударами. Проте у Артема Дмитрука є зовсім інша версія цієї сутички.
Ми з Олександром Куницьким прибули в бізнес-центр Протасов для перевірки роботи шахрайського кол-центру. Прибувши на місце, ми побачили, як близько п'ятдесяти осіб тікають з цього шахрайського кол-центру. Після цього ми почали йти далі по вулиці, де був спеціально виставлений молодий чоловік, якого ви бачили на відео, сказав нардеп. За словами Дмитрука, чоловік, з яким у нардепів виник конфлікт, нібито є підставною особою. Ця їхня зустріч уже була не першою. Минулого разу вони теж сварились. Дмитрук стверджує, що сьогоднішню бійку спровокували саме цей чоловік. Також нардеп стверджує, що в руках у чоловіка нібито був ніж. Цілком ймовірно, що нардеп міг просто вигадати цю історію для того, щоб здаватись не таким поганим в очах українців. Але це йому аж ніяк не допоможе. Факт залишається один: умисне побиття людини – це не розваги, а незаконно. Тому замість того, щоб валятись на пляжі Дмитруку, дуже добре треба подумати про те, що він зробив, та яку відповідальність за це понесе. Покарання вже не за горами. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте написати, що ви думаєте з приводу цього в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.